Будуєте, ремонтуєте чи лише плануєте це зробити? Навіщо працювати руками, якщо можна нашими будівельними інструментами? Магазин «Рукоятка» на Вітрука 9. Без нас вам просто не обійтися. Тема численних правопорушень водіями у пішохідних зонах гідропарку знову набула особливої актуальності з настанням літньої пори. Один з варіантів порушень – приїхав в парк, випив оковитої під берізками чи соснами і потім знову за кермо. Інший, на жаль, поширений варіант, коли водій замість полишити авто на стоянці, маневрує за кермом між пішоходами, які спокійно йдуть парковою зоною. Люди кажуть, що для усіх тих, хто відпочиває в Житомирському гідропарку, транспорт з іноді неадекватним кермувальником – небезпека.
Категорически нельзя, чтобы ездили машины здесь. Здесь же люди отдыхают, поэтому запретить, чтобы не ездили. Все.
От озирається, бо він вже ззаді їде, вже сигнали, дай йому дорогу. Куди ти їдеш? Вон там стояночка є, остав машину, йди пішком, це зона віддиху.
Зовсім не очікували тут побачити правоохоронців більшість тих, хто заїжджав у пішохідну зону. Такі люди намагалися довести, що саме інспектори в цій ситуації не праві.
А як ви дивитесь на те, що тут ходять малі діти? Вибігають, вибігають з парку, з лісу вибігають. А?
У мене в машині є тормоза.
Саме. І оце сама нарушила. Прошу вибачення, більше ніколи. Дякую, що ви так взялися і виконуєте свої обов'язки. Дуже дякую вам. Да.
Там стоїть знак, стоїть стоянка для цього спеціально зроблена. Пройти 200 метрів свіжим воздухом.
Ну, согласен, да. Ну,
Не, ну мы согласны, что.
то так бывает, ну просто такая ситуация.
Тобто ми вас більше тут не будемо бачити.
Конечно.
Ні, чесно.
На машині. На машині я маю.
Да знаєте, як наш народ, поки от не це, то наступного разу вже будеш знати, ага, все.
Хорошо.
Робота проведена.
Щасливої вам дороги.
Спасибо.
Будьте здорові.
Загалом за час роботи державтоінспектори задокументували 36 порушень правил дорожнього руху. Троє водіїв були навіть у стані алкогольного сп'яніння.
Проїжджають автомобілі, які скоюють перешкоду для руху пішоходів, так як є це пішохідна зона і сюди заїжджати взагалі заборонено. Деякі водії ігнорують вимоги даних дорожніх знаків та їдуть на дану ділянку дороги.
За останні 2 тижні під колесами авто в області четверо людей загинуло, вдвічі більше травмовано. Тому, кажуть правоохоронці, головне в цьому рейді не протоколи штраф, а усвідомлення водіями, що пішохідна зона не місце для транспорту, адже усі правила дорожнього руху написані кров'ю.